В Івано-Франківську розпочали будівництво нового каналізаційного колектору. Сучасні комунікації прокладуть від вулиці Набережної до приміського села Крихівці. Також нова мережа замінить дві нині діючі міські насосні станції. Відтак, сподіваються комунальники, і електроенергію зекономлять, і скарг мешканців на постійно забиту дворову каналізацію поменшає. Ще один плюс майбутнього колектора – можливість розвантажити вже існуючі комунікації на вулицях Сухомлинського, Довженка та Мазепи.
Також дасть можливість перехопити господарсько-побутові стоки Крихівців і там прилеглих новобудов, які будуються. З Крихівців господарські стоки попадають в колектор по вулиці Мазепи, і при дощах часто виникає підтоплення лікарні по вулиці Мазепи. І цей колектор дасть можливість ліквідувати попадання лишніх стоків.
Проект будівництва даного колектора міська рада розглядала ще 10 років тому, однак необхідних коштів, а це понад 26 мільйонів гривень, тоді знайти не вдалося. Тепер із фінансуванням допоміг інвестор. Нову каналізаційну мережу планують здати в експлуатацію до кінця року. Представники місцевої влади переконані, колектор позитивно вплине на розвиток мікрорайону.
Для міста ще також буде вигідно те, що поруч з цими роботами відбудеться відновлення асфальтного покриття на цій ділянці вулиці Набережної. І ми отримаємо більш-менш сучасну дорогу на ділянці від моста до села Крихівців. Цей колектор дасть можливість розвивати зону, не тільки навіть Крихівців, а навіть в сторону села Драгомирчани. Тобто вся ця зона буде розвиватися, відповідно будуть здійснювати будівництво, і зона вулиць, приватний сектор Кармелюка і туди далі немає сьогодні каналізації.
Однак будівництво лише одного колектора – крапля в морі, зізнаються комунальники, адже каналізаційні мережі у центральній частині міста давно зношені, більшість сторічної давнини. Заміни та добудови потребують і колектори в селі Угорники та по вулиці Максимовича. Втім, фінансування на ці роботи наразі немає, тож єдина надія на забудовників.